Вітаю всіх, мої дорогенькі. Рік двадцять двадцять п'ять. Рік дерев'яної змії. Е, дата року, цифра року дев'ять, це дев'яточка. Що таке у нас дев'яточка? Дев'яточка – це завершаюча цифра в матриці чисел. Да? дев'ять – це кінець трансформації, перехід на новий рівень. І тому двадцять п'ятий рік у нас буде такою кінцевим роком трансформації. двадцять шостому ми можемо жити вже совершенно в новій реальності, що більше всього буде потихеньку відбуватися. Рік дерев'яної змії. Мудрість, що у нас таке змія? Змія у нас міняє шкуру, да? Кожу скидає свою. Тобто трансформується неспішно, потихоньку, по-мудрому вона освобождається від вмершого, отжившого, непотрібного і міняє е, свою е, кожу на е, нову. Як діє змія? Не спіша, по-мудрому, вона пролазить в усі щелочки, да, по-хитрому, в усі шпаринки, неспішно. Тому що у нас в таро дев'яточка – це аркан. Правильно, повинні вже всі знати. Отшельник. Отшельник у нас монах, який ізучає сам себе, ізучає устройство світу, займається духовним розвитком, познанням е, душі, познанням закона, законів життя, займається якимись практиками, читає дуже мудрі книги там у себе в підземеллі. Що ще в нас робить отшельник? Це людина-аскет, корочка хліба, стаканчик водички і на все життя одна роба. двадцять п'ятий рік буде в нас ізбавляти від матеріального і буде заставляти задуматися про духовне. Матеріальне буде відходити на задній план, а також ми будемо багато чого в матеріальному плані тірять. Чим ознаменується? Тим, що багато людей буде без роботи в двадцять п'ятому році, тим, що старим пожилим людям буде дуже важко в двадцять п'ятому році, і природними катастрофами. Що хорошого можна сказати? Отшельник – це мудрість, це пізнання, це проявлення, це взор снаружи вовнутрь себе. Да? Багато людей буде отсіюватись, тому що отшельник у нас одиночка, він там в своїх підземеллях свою Біблію читає, да, чи якусь мудру книгу читає сам один. Відсіються непотрібні люди, в когось відсіються взагалі все. Я нагадую, чим вище людина піднімається, то на вершині вона, як обично, оказується одна. Якщо ваше оточення не буде, не буде духовно рости, розвиватися, то ви можете залишитись сама. Або